Звучала така фраза, що міграційна служба е, передала картотеку і орган реєстрації володіє всією інформацією. Ні. Орган реєстрації на сьогоднішній день володіє тільки п'ятдесят відсотків інформації.
Как работает справка? Как работает справка?
Орган реєстрації отримав тільки картотеку від міграційної служби. Тих громадян, які зверталися з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Це небагато людей, це тільки сорок тисяч таких е, громадян е, в місті Херсоні. сорок тисяч. Інша картотека, яка зберігалася роками, накопичувалася, вона знаходиться у вас. Без вашої картотеки, так, вона це картотека пережиток минулої епохи. І е, ми дивимося зараз на шляху для того, щоб все е, привести на електронний лад.
От.
Електронний
Тому що перевести на, ре- на електронну.
А без вашої цієї картотеки ми не зможемо це зробити.
Ми вам, ми вам дамо копії, завірені, копія вірна, і поставлена печатку свою. І робіть собі базу. А ми далі потихеньку, то дійсно, ви теж праві, ви праві, це пережитки, е, це пережитки, два-три роки, оцих треба пережити.
Це в ваших руках все.
Пережити, бо той, хто вимагає.
Стосовно, стосовно.